Верховна Рада сьогодні засідає у закритому режимі. Депутати планують розглянути низку питань, серед яких протидія російській агресії, забезпечення переселенців і антикризові заходи Кабміну. У парламенті працює зараз наш кореспондент Ольга Рицар. Вона з нами на прямому зв'язку. Олю, які в тебе новини?
Так, Олю, доброго дня. Засідання Верховної Ради сьогодні проходить у секретному режимі. Журналістів на засідання не впускають. Депутати сьогодні без зайвих вух заслуховують керівника Генштабу Збройних сил України, а також керівника штабу АТО. Планували також почути і міністра оборони Валерія Гелетея, однак, як кажуть народні обранці, сьогодні він відправився з президентом України Петром Порошенком на саміт НАТО до Великої Британії. Натомість до парламенту прибули усі міністри, а також керівники силових структур. Планують розглянути три блоки питань. Це питання російської агресії на Сході, питання забезпечення переселенців, а також питання антикризових мір Кабміну. Заслухають також і звіт про діяльність новоствореної військової прокуратури.
сто шістнадцять справ відповідно з моменту сімнадцятого нуль четвертого, коли розпочалася антитерористична операція. Це пов'язані справи з вчиненням суто військових злочинів, дезертирство, непокора, порушення порядку служби, покидання, невиконання наказів командирів і так далі, тому подібне.
У нас много вопросов. У нас вопросы по Иловайску, и мы настаивать будем, чтобы сегодня была создана следственная комиссия по трагедии в Иловайске. У нас много вопросов, почему не вводится военное положение, потому что, на мой взгляд, невведение военного положения напрямую привело к жертвам.
Однак питання введення військового стану в країні сьогодні депутати не планують розглядати, також не будуть ухвалювати жодного законопроекту, а тому, очевидно, журналістів на засідання Верховної Ради так і не впустять. Натомість, можливо, будуть обговорювати питання кадрових змін у силових структурах. Оля?
Дякую, Ольго. Ольга Рицар стежить за роботою у Верховній Раді.